Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, усі готові до вечірки?
Так.
А ти піцу замовив, бо я така голодна.
А як же твоя бабця? Ми їй не будемо заважати?
Піцу замовив, усе підготував, а з бабцею ми будемо всі разом викручуватись.
Вона у тебе дуже люта.
Та перестаньте! Що ми зі старою бабцею не впораємося?
Та вона нормальна і добра, не накручуйте себе.
У мене до усіх тільки одне питання.
Яке?
Яке?
Ми ще довго будемо мерзнути на вулиці?
Про стіл не хвилюйтеся, ми господині ще ті.
Я вдома сама накриваю стіл. По цій справі я знаюсь.
Я займусь напоями. Хто що п'є?
Я тільки не апельсиновий, у мене на нього алергія.
А я будь-які соки полюбляю, мені лий все.
Ще нічого не почалося, а мені це вже подобається.
А далі буде. У мене особисто великі плани, щоб відірватися на вечірці по повній.
А де ти говориш, твоя бабуся?
Та не партесь, вона на другому поверсі і не дочуває.
Це добре, бо попереду ще танці, гучна музика, а найголовніше – піжамна вечірка.
І ми її запам'ятаємо на все життя.
Вадюша, а що відбувається?
Та нічого, бабуся, то тобі здалося.
Здалося? А це що?
Та, та, та то мумія, бабуся, вивчай історію.
Історія, Єгипет, мумія. Ну-ну.
Хух, я думала, нам капець, ледь свідомість не втратила. Ви думали, що мені не було страшно? Та я ледве не...
Тобі не було чому за це хвилюватись, ти весь у туалетному папері.
До речі, класна ідея, я теж приєднаюсь до Яромира.
Тож піжамна вечірка потихеньку перетворюється на вечірку мумій.
Прикольно, несіть папір, зараз будемо вас обмотувати.
Добре, зараз піду пошукаю.
А ми з Вікою допомагатимемо створювати мумії.
Головне самим не перелякатись.
Вадюша, а що знов відбувається?
Та нічого, бабуся, тобі знову здалося, йди відпочивай.
А це що таке?
Та мумія, бабуся, я ж тобі казав, вивчай історію.
Мумії, та? Щось їх стало більше. Угу. Вивчаєш історію, так? Фараони, Єгипет. Ну-ну.
Ще один такий прикол з бабусею і почну заїкатись.
Де тут Вадим, який запевняв, що все буде добре?
А ви помітили, що тільки ми з Яромиром не ховались?
Так, ті, хто були муміями, просто стояли.
Чого ж боятись мумій? Вони ж не живі.
Та що заважає усім стати муміями?
Клас!
Здається, бабуся заснула, так що тусимо.
А у нас нова ідея!
Ну що, кадрики, можна до вас?
А все-таки у мене класна бабця.